14 листопада – Міжнародний день логопеда. Вітаємо усіх зі святом! Давайте разом розберемося, хто ж такий логопед, чим він займається і з ким він займається. Логопедом називають фахівця, який виявляє і виправляє будь-які порушення мовлення у дітей і дорослих. Його робота є комплексною. Де ж може працювати логопед? І у лікарнях, і в школах, а також у закладах дошкільної освіти. Логопед може допомагати як дорослим, так і діткам. Важливо співпрацювати з вузькими спеціалістами. Це допоможе побудувати корекційний маршрут, який допоможе і дорослим, і дітям. Логопед працює над тим, щоб поставити звуки, автоматизувати звуки та потім їх диференціювати. Давайте з вами подивимось, що розвиває логопед. Логопед працює над розвитком фонематичного слуху. Фонематичний слух означає розрізнення різних звуків на слух. Ще логопеди розвивають темп та ритм мовлення. Велика увага приділяється розвитку мовленнєвого дихання. Дуже корисно розвивати дрібну моторику. Велику увагу логопеди приділяють розвитку зв'язного мовлення, навчанню грамоти. На заняттях навчання грамоти вони вчаться викладати звуковий аналіз слів та схеми речень. У себе на заняттях логопед використовує артикуляційну гімнастику, дихальну гімнастику, логоритміку, нейрогімнастику. Дуже діти люблять мнемотехніку, за допомогою якої вивчаються швидко вірші. Казкотерапію теж використовують логопеди у своїй роботі. Діткам читають казки, та вони обговорюють разом різні життєві ситуації. Вітаємо всіх логопедів зі святом!